Доброго дня! Темою сьогоднішнього нашого заняття є життєвий і творчий шлях Юрія Івановича Яновського. Класиком національної формотворчої культури вважають Юрія Яновського. Він став основоположником нового жанру в українській літературі – це роман у новелах. А Юрій Смолич називав Яновського поетом у прозі. Олесь Гончар називав Яновського поет людської чистоти, а наш сучасний дослідник Ярослав Голобородько назвав Юрія Яновського архітектором романних форм. Кілька слів про життєвий шлях майбутнього письменника. Народився він двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот другого року у селі Маєрове. Зустрічається й інший варіант назви Майорівка, нинішнього Компаніївського району Кіровоградської області. Невдовзі родина Яновських переїздить до Єлисаветграда, де Юрій навчається спочатку в народній школі, а згодом у реальному земському училищі. Закінчує він училище в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Взагалі він був дуже жадібний до науки, учився на відмінно і після закінчення училища був нагороджений золотою медаллю. Події національно-визвольних змагань назавжди закарбувалися у пам'яті молодого Яновського перебігом подій, неабияку, неабиякою стрімкістю і несподіваними поворотами долі. У цей час він перебував на службі у Єлисаветграді.